Порівняно з відповідним періодом дві тисячі чотирнадцятого року склав сто сім цілих чотири десятих відсотка. Треба сказати, що такий індекс по Україні – це дев'яносто п'ять відсотків. В тому числі в сільгосппідприємств такий індекс сто десять цілих три десятих відсотка. За темпами та обсягом виробництва валової продукції Полтавська область займає друге місце серед регіонів України. В цілому в структурі обсягу валової продукції сільського господарства переважає галузь рослинництва. сімдесят сім з половиною відсотків – це виробництво продукції галузі рослинництва, валової продукції. Продукція тваринництва займає двадцять два з половиною відсотка. В структурі посівних площ переважають зернові культури п'ятдесят чотири з половиною відсотка, технічні культури тридцять три відсотка. Якщо говорити за структуру посіву зернової групи, то е, вже котрий рік поспіль найбільшу частку займає кукурудза п'ятдесят два відсотки, пшениця тридцять два відсотки. На жаль, площі таких культур, як овес, горох, проса, гречка і вже жито, в міру низької продуктивності та незацікавленості трейдерів втратили свою привабливість та обсяги посівів. Але при цьому ці культури мають високу соціальну значимість з огляду на продовольчу безпеку. У звітному році Полтавщина є найбільшим виробником зерна в Україні. Валовий збір склав п'ять цілих чотири десятих мільйона тонн. За нами Харків чотири цілих дві десятих, Дніпропетровськ три цілих вісім десятих, Вінниця три цілих сім десятих, Сумська три цілих сім десятих мільйона тонн. Найбільший валовий збір отримали Миргородський, Машівський, Новосанжарський, Гадяцький, Лохвицький райони від двохсот сорока до двохсот дев'яноста тисяч тонн. Середня урожайність склала п'ятдесят сім з половиною центнерів з гектара, це є другий показник в державі. В розрізі районів найвищий результат по врожайності мають Новосанжарський, Машівський, Миро-Решетиловський, Лохвицький райони, але це завдяки кукурудзі. А е, та культура, яка наш, звичайно, е, більш цікавить, озима пшениця, її зібрано один цілих три десятих мільйона тонн, більше до попереднього року на триста чотирнадцять тисяч. Зараз в області є триста вісімдесят вісім тисяч тонн продовольчої пшениці при річній потребі сто сорок тисяч тонн. Найбільша питома вага посівних площ під пшеницею в Кобеляцькому районі – це двадцять п'ять відсотків, в Зіньківському, Оржицькому – двадцять один відсоток. Найменше в Великобагачанському, Машівському і Санжарському – це по дев'ять відсотків. З огляду на те, що нам прийдеться пересівати озимі в межах дев'яноста тисяч гектар, питання моніторингу наявності та руху пшениці за межі області набуває особливого значення. Збільшилось виробництво сої на сорок сім відсотків. Ми входимо до трійки лідерів, друге місце після Хмельницької. Але чим важлива соя, то треба сказати, з В контексті питання збереження якості ґрунтів. Соя здатна акумулювати азот в ґрунті в еквіваленті до двадцяти тонн гною на гектар, враховуючи високу вартість мінеральних добрив. До речі, ми от буквально тиждень назад провели два таких потужних семінари стосовно з виробниками сої і плюс сорго, тому що сорго, як виявляється, більш культура, яка більш адаптована до мінімальних опадів, тому ми, а по економічній складовій вона не уступає кукурудзі. Цукрових буряків накопано один і чотири десятих мільйона тонн, середня урожайність, незважаючи на засуху, чотириста вісімдесят шість центнерів гектара, це досить велика, висока урожайність, вироблено двісті десять тисяч тонн цукру, потреба в області вісімдесят чотири тисячі. У дві тисячі шістнадцятому році ми очікуємо розширення площ посіву цукрових буряків за рахунок відновлення роботи Кобеляцького цукрового заводу після реконструкції. Серед пріоритетів діяльності департаменту галузі рослинництва були в минулому і залишаються на шістнадцятий рік питання насіннєвої політики, впровадження ефективних технологій вирощування культур, збереження ґрунтів та оптимальної структури посівних площ для забезпечення продовольчої безпеки області. Вважаю вдалими в минулому році і такими, що матимуть позитивний вплив на результати поточного року, такі заходи, як семінари з інноваційних технологій обробітку ґрунту в Антонця в агроекології, по сортовій поліції, політиці на базі Полтавської державної сільськогосподарської дослідної станції, демонстраційні польові покази технологій в семи районах області і спільні заходи з Асоціацією виробників насіння та інтенсивного садівництва обласної дорадчої служби. Якщо говорити за тваринництво, основним пріоритетом розвитку галузі тваринництва є молочне скотарство і свинарство. Але в останні роки суттєво знижується кількість сільгосппідприємств, що утримують поголів'я тварин. А якщо говорити за фермерів, то лише два відсотки фермерських господарств в області у нас займаються тваринництвом. Значна частка потенціалу тваринництва сконцентрована в особистих селянських господарствах. Фактично в галузі тваринництва посилюється спеціалізація. Хоча коло підприємств, сільгосппідприємств зменшується, які утримують тваринництво, але ті, що займаються тваринництвом, вони нарощують концентрацію та обсяги виробництва. І передусім за рахунок впровадження технологій, утримання та годівлі худоби, підвищення її продуктивності. За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року в сільгосппідприємствах області нарощено виробництво молока сто один відсоток, м'яса понад сто і яєць. Сьогодні сільгосппідприємствами області виробляється шістнадцять відсотків всього молока, яке виробляють сільгосппідприємства України.
Завдяки цілеспрямованій селекційно-племінній роботи, до якої можна віднести і навчання спеціалістів з племінних господарств, і діяльність нашої комісії з атестації суб'єктів племінної справи і тваринництві, співпраця з науковими установами та провідними компаніями-постачальниками обладнання для тваринницьких комплексів, область посідає четверте місце серед регіонів України з молочної продуктивності корів. Надій молока на корову за середнім поголів'ям в сільгосппідприємствах становить шість тисяч сто п'ятдесят чотири кілограма, коли по Україні п'ять тисяч чотириста двадцять шість. І треба сказати, що в дві тисячі п'ятнадцятому році область вперше подолала рубіж, шеститисячний рубіж. Але якщо дивитися по слайду, то досить велика строкатість по е, надою. Ми маємо райони, які мають сім, вісім, шість тисяч е, кілограм на корову, і маємо, які мають чотири дев'ятсот, чотири вісімсот. Що це говорить? Це говорить, що ми маємо реальні можливості нарощування обсягів виробництва м'яса та молока. І, до речі, хочу сказати, що в області зберігається позитивна тенденція, коли обсяги вирощування вищі, ніж обсяги забою. Тобто ми маємо, ми маємо можливість нарощення виробництва і нарощення поголів'я.
Критична точка.
Да, да. Не, критичної точки ми не досягли. Але, але я вже говорив з цієї трибуни, ще раз хочу сказати, ми на сьогодні маємо тенденцію до зменшення виробництва продукції тваринництва в господарствах населення, яка, на нашу думку, буде продовжуватись, якщо не вживати заходи стимулювання цього виробництва. Сільськогосподарські підприємства мають кращий доступ до ринкових ресурсів, каналів збуту, фінансової підтримки. За таких обставин, для того, щоб забезпечити конкурентоспроможність, малі сільгоспвиробники, а це двісті тисяч, другий слайд, будь ласка, да. А це двісті тисяч особистих селянських господарств, це дві тисячі фермерських господарств, які разом обробляють до півмільйона гектарів. Вони потребують підвищення своєї ефективності, посилення ринкової ваги шляхом кооперації, маркетингу, постачання матеріально-технічних ресурсів і переробки. Певні напрацювання сьогодні маємо в рамках впровадження обласної програми сільськогосподарської дорадчої служби. Хочу доповісти, що я е, на минулому тижні звітувався на засіданні аграрної комісії при виконанні цієї програми. Вона депутатами була схвалена як позитивна і прийнято рішення ініціювати на сесії знову ж таки прийняття цієї програми. Будь ласка, ви покажіть фотографії, яким чином відбувалися ці семінари. За період дії обласної програми сільськогосподарської дорадчої діяльності було проведено дорадчою службою двісті п'ять навчальних семінарів, шістдесят чотири демонстраційних показів. В цих заходах прийняло участь понад вісім тисяч осіб. В дві тисячі п'ятнадцятому